В інтернеті популярні повідомлення, де просять небайдужих громадян підписати петицію щодо загиблого воїна, щоб, щоб йому присвоїли Героя України. Цим користуються шахраї. Вас можуть попросити перейти за посиланням, чи проголосувати, чи підписати петицію, але такий сайт може бути фейковим. Дивіться, куди ви переходите, на які сайти вас просять перейти, звертайте увагу на назву цього сайту, підписувати петицію ви тільки можете на офіційних сайтах, а не на якихось ЗМІ чи будь-яких інших таких, що не є офіційними.
Люди часто потрапляють в шахрайські ситуації через надмірну соціальну довіру. Ми схильні вірити, що інші люди, особливо близькі або ті люди, які нам подобаються, не можуть нас обманути. Тому навіть якщо пропозиція надходить від знайомої особи, не бійтесь ставити питання і перевіряти достовірність інформації. Перевіряйте джерела, не бійтесь вимагати офіційних підтверджень, якщо вам пропонують якісь послуги чи фінансову операцію.
Якщо ви стали жертвою шахрайства, перш за все вам потрібно зібрати всі дані, які вам відомі про даний факт. Тобто, якщо ви щось продавали в інтернеті чи купляли, ви маєте зібрати там переписки, заскріншотити, нагадатися, з ким ви спілкувалися, в якій соцмережі, з яким номером телефону, зібрати ці всі дані і звернутися до поліції. Також є, у вас є можливість написати звернення через сайт кіберполіції онлайн.